Вітаю, малята! Послухайте і відгадайте загадку. Щось можна в ньому зарити. По ньому дуже приємно ходити. З нього фортецю можна збудувати. Люблять всі діти у ньому грати. Здогадалися? Це пісок. Сьогодні ми поговоримо з вами про пісок і проведемо декілька дослідів, щоб дізнатись про нього найцікавіше. А для цього нам знадобиться дві тарілочки з піском. В одній пісок вологий, а в іншій сухий. Паличка для розмішування, трубочка, ложка, щоб набирати пісочок, лупа, щоб роздивлятись його, форма будь-яка, лійка, ваги, два стаканчики та водичка. А тепер подивіться на пісочок у двох тарілочках. Торкніться до нього ручкою і спробуйте визначити на дотик, який пісочок вологий, а який сухий. У мене вологий пісочок у тарілочці, яка справа, а сухий у тій, що зліва, біля лупи. Тепер подивіться уважно на пісочок і визначіть: вологий і сухий, чи однакового вони кольору, чи може відрізняються. Помітили, що вологий пісочок темного кольору, а сухий пісочок світлого кольору. А тепер візьмемо лупу і роздивимось його уважніше. Погляньте, з чого складається пісочок. І сухий, і вологий пісочок складається з піщинок. Вони схожі, погляньте, ніби на дуже-дуже маленькі камінчики.
Тепер проведемо інший дослід. Візьміть лійку та поставте її у стаканчик. Наберіть ложечку сухого пісочку та подивіться, як він буде у стаканчик через лієчку спускатися. Що відбувається? Бачимо, пісочок сиплеться. Піщинки легко проходять в лієчку і опускаються в стаканчик. Бачите? Спробуйте так само і ви зробити. Так, а що ж буде відбуватися із вологим пісочком? Чи буде він так само сипатись? Дивимось. Що сталося? Вологий пісочок забився, він не хоче проходити, тому що піщинки склеїлись між собою. Отже, ми можемо визнати, визначити, що сухий пісочок сипучий. Для досліду приберемо лієчку і насиплемо вологий пісочок у стаканчик. Так, тепер наливаємо водичку і спробуємо з вами розчинити пісочок у воді. Подивимось, що у нас вийде. В один стаканчик, в інший стаканчик. Налили водичку і добре розмішуємо паличкою. Спробуйте і ви так само. Намагаємось його розчинити і зараз дізнаємось, чи вийде у нас це, чи ні. Уважно погляньте тепер у стаканчики. Що відбулося? Бачите, і вологий, і сухий пісочок не розчинилися. Вони залишились осадом у стаканчику. А тепер спробуємо визначити, чи тримає пісочок форму. Спочатку спробуємо із вологим пісочком. Набираємо у форму, щільно туди його накладаємо, притискаємо і подивимось, що ж у нас вийде. Набрали пісочок, а тепер обережненько перевертаємо форму та робимо пасочку.
Вийшла. Бачимо, яка вона. Так, тепер спробуємо із сухим пісочком. Цікаво, чи буде він тримати форму. Насипаємо повну форму сухого пісочку і поруч із готовою пасочкою робимо ще одну. Дивимось. Вологий пісочок тримає форму, а сухий не тримає. Тепер спробуємо через трубочку дмухнути на сухий і вологий пісочок і подивимось, що відбудеться. Погляньте, як легко піщинки сухого розлітаються у сторони від легенького вітру або від сильного. Все довкола розлетілось. А чи розлітається вологий пісочок? Дмухаємо через трубочку сильно і дивимося, що відбувається. Ні, не розлетівся. Це, напевне, тому що він важкий. Давайте зараз спробуємо вологий пісочок і сухий зважити і визначити, чи дійсно вологий важче, ніж сухий. Набираємо однакову кількість сухого пісочку, висипаємо в одну чашечку вагів і таку ж саму кількість вологого пісочку. Зараз дізнаємося, чи однаковий пісочок у нас за вагою, чи відрізняється. Так, бачимо, що вологий опустився донизу, отже він важчий, а сухий піднявся вгору, тому що він легший. Сподіваюсь, вам сподобались досліди. А тепер розкажіть, що ви сьогодні робили з пісочком та що цікавого про нього дізналися.